Активісти громадського об'єднання Молодь проти давно займаються соціально корисними справами. Цього разу вони вирішили зробити подарунок для міста та розфарбувати тролейбус. Ідея виникла на тому, що ми кожен рік вже красимо тролейбус і вирішили в этом році, щоб або стіну, або тролейбус була ідея така. І я з художником Дмитрієм Шляповим, і ми цілу неділю розмовляли на те, що буде лучше і то краще для міста. І прийшли к тому, що стіна это круто вообще. Ми вирішили стіну розкрашити. Потім ми поняли, що стіна це плохо, тому що розрізують вандали. І ми вирішили тролейбус. Чернігівське тролейбусне управління без вагань пішло на зустріч молодим активістам та виділило старенький тролейбус. У малюнку молодь поєднала історію міста та його сучасність. Рисунок заключався в тому, що ми сім'я наш дитини міста, соединили з современностью, щоб это для молодежі була красива і современно, і для людей вже постаршим возитом, щоб вони розуміли, що це за рисунок і почему чому він присутствует в городе. Майже за тиждень ініціативна молодь зробила такий мульовничий подарунок місту. Звісно, фарбами та коштами їм допомагали чернігівці. На цьому активісти не зупиняються. В них вже є нові плани. Непосередньо, чим ми будемо займатися тих кредит два месяца, это мы будем устраивать забег благотворительный для сбора денег на комнату в тут диспансере, там дети лежат с открытой формой по два года, ну, будем им делать ремонт и украшать их комнату, потому что комната, которая у них, это совсем больно смотреть на нее и просто жалко детей, которые туда попадают. Для активной молодежи, тем более налаштованной патриотично, у Чернигове не початый край работы.